Що ж, всім привіт, народ, з вас підписав лайка, це аок. Аок, і мені попросили. Дивіться, перед тим як я тикну, мені сказали, в сучасному світі, за рандомну країну, стати першим місцем без захоплення інших країн. І я зараз тикаю просто на сучасний світ, і та країна, яка випаде, за ту ми і будемо грати. Тобто, якщо це випаде США, ну, вважайте, ми одразу перемогли. Сучасний світ, завантажити сценарій і... Що тут випало? Ні. Східний Тімору. Ні. Ні. Ну ні. Я буду плакати. Чи можливо це? Це можливо вийти на перше місце по силі за Східний Тімору. Ну, поїхали. Розформовуюсь вперед. Це в приріст населення. Залишки в дослідження. На щастя, нам достатньо покращувати відносини виключно з Індонезією. Бюджет для початку чисто по рисочкам. І качаємо нашу провінцію. Єдину. Окей. Повернусь, коли качну її вже. Всього-навсього. Ну що, ну, це легко. Просто як нема що робити. Так, це є ферма. Наступна ферма. Хоч зараз забудовую ще. Ой, у нас настрій якийсь, нам тримати фестиваль. І можна навіть асиміляцію закинути просто по приколу. І тепер ось що ми робимо. Ми зараз збираємо до... Не прям до інфляції, скоріш просто 30 тисяч. І все в населенні. О, до речі, ми 103 місце по силі. А ну-ка, а якщо все в технології? Ні, спочатку все в населення качну. Вперед качай населення. Індонезія, давай покращити відносини. Я піднявся на 91 місце. Не те, щоб це мені сильно допомагає. Так, тепер давайте підкачаємо економіку. Так, що ж, дослідження, дивіться. Нема сенсу зараз дослідження качатись, ми не так багато отримаємо з цього. Мені б 40 тисяч зараз, так, зберемо 40 тисяч на рахунку десь. Є, і в товари. Ще раз качаю населення собі. Єп. Так. У мене технології самі по собі завдяки бібліотеці трохи качаються. Ми тепер у нас 56 тисяч населення. Давайте <laughs> знову витрачаю час, щоб качнути економіку до рівня населення. 57 місце. Увага. 57. Є, так. <clears throat> Тепер я 45 місце в загальному рейтингу. Якщо я почну качатись в технології. Ну, теоретично я трохи можу качнутись по технологіям. Але давайте зараз. Гаразд, по технологіям також важливо качнутись. Давайте 90, 100 тисяч десь навіть не збираю. Є, о, ще технологія. Тепер поїхали. Все дослідження. Вперед. Так, це має дуже сильно збільшити мені прибуток. Прям дуже сильно. Є. Так, і далі тут в економічний ріст нам нема сенсу качатись. Знаєте чому? Бо ми власноруч все качаємо взагалом. Тому краще зараз прибуток від виробництва качнути. Тим самим ще сильніше збільшити. У мене 3600, коли було 2 з чимось. Так, і ще можна Розробку. У нас 0,66 зараз технології. Мені ще трохи не вистачило нам до п'ятого рівня ферм, щоб отримати п'ятий рівень ферм. П'ятий рівень ферм був треба 0,77. Але це складновато буде. Давайте спробуємо. Всі гроші в технології. Є. Єп. Ферми. Тепер у нас п'ятий рівень ферм. І 90 тисяч зараз назбираю. Перед тим, як ставати на покращення населення. Індонезія, не тримай так багато військ поруч зі мною, це мене лякає. У нас хороші відносини, але... У нас хороші відносини. Плюс 28. Індонезія, не лякай мене. А, я готовий в товари. Ай! Індонезія пішла війною на мене. Ой, пішла образою на мене. Фу, все, вони з Індією воюють, можна не хвилюватись. Ну, тепер у мене 82 тисячі населення. Так, є. Індонезія, треба ще трохи покращення відносин. Давайте тепер я прям до інфляції буду збирати. Де моя інфляція? Коли буде? Ого, моя інфляція тільки зараз почалась на 600 тисячах. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, додайте, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Що ж, все в товари. Зараз буде дуже, дуже довге покращення населення, і це прекрасно. Є, це було довго, це було, ну, так, це було багато кроків займало, але у нас тепер населення 194 тисячі і 26 місце. 26 місце в топі. І прям сильно ми далі не качнемось по населенню. Нам фактично... О, у нас новий сусід Мозамбік. Доброго вечора. Покращити відносини з тобою. Покращити відносини з тобою. Мені б щоб не вистачало, щоб на мене Мозамбік напав. Якого економіка така сама, як в мене, але в мене зараз буде ще більша економіка. Що, качаю? Качаюсь в економіку. Повернусь, коли качну 194 тисячі економіки. Я. У нас прибуток 13 тисяч, ми 17 місце по силі. Якщо все в інвестиції теоретично, в дослідження. 27 тисяч. Теоретично можна навіть в дослідженні качнутись. Давайте відкладу 600 тисяч. В нашому випадку це швидко буде 600 тисяч відкласти. Вперед, в дослідження. Так, <clears throat> на 20 технологій качнувся. Ну так, трохи качнув технологій, так, чисто. Я не знаю, що взяти. Скільки я витрачаю на адміністрування? 1000. А з оподаткування заробляє 3500. Економічний ріст нема сенсу брати. Або нехай, все байдуже, візьму економічний ріст. Чому б ні? В цьому взагалі нема жодного сенсу, але нехай. Що ж тепер? Так, нова майстерня, новий дослідницький центр. Розробку качаємо і далі чисто в економіку, поки не станемо першим місцем по силі. Просто далі, ну, ми не качнемо далі населення в рази сильніше. Ми просто залишимось на цьому рівні, тому далі, щоб вийти на перше місце, треба просто економіку качати. В чому нема сенсу, насправді так кажучи. В такому туповому покращенні економіки. Типу, воно просто не буде працювати. Але по-іншому не вийти на перше місце по силі, тому повернусь, коли вийду на перше місце, бо я просто зараз буду сидіти і качати безсенсову економіку. Мені довелося 400 тисяч економіки качати майже, щоб вийти на п'яте місце. Подивимось, скільки вийде, щоб вийти на перше місце. 600 тисяч ми на третьому місці по силі.
Ну, просто загальний рейтинг третє місце. О, що мені? Слухайте, а мені не так далеко, щоб вийти на перше місце. Лишилось, ну, типу, ще трохи. Але я на третє місце, всі все ще і ще хвороби дратують. Давайте. Я можу качатись по економіці паралельно. Ось так. Хоча б 10% на товари, щоб нехай зростає населення. А не падає. Є, я на другому місці по силі, лишилось ще трохи. Всього в нас 1,2 мільйони економіки. Всього на всього 1,2 мільйони економіки качнув. Ну, з ким не буває. У кожної другої країни стільки економіки. І бачите, в мене як було 20 тисяч, так і лишилось, тому що населення. Населення. Але завдяки тому, що я поставив 20% на товари, воно хоча б потроху зростає. Є! Ха-ха! Перше місце по силі. Всього 1,7 мільйона економіки знадобилось, щоб вийти на перше місце. Ну так, було б в мене хоча б 2-3 провінції, це було б куди легше. Але з однієї провінції так, це довго, ну типу. Так. Було б в мене хоча б 3 провінції, <laughs> 4. Не знаю, хоча б кинули б мене, ну, це якийсь Кіпр. З Кіпру вже б краще було. А, там два різних Кіпра. О, Україна, вау. Мені здається, тут щось ти згубилась десь. А, ти з Індії воюєш. Ось в чому проблема. І з Литвою. Коротше, але все, перше місце. Без війн. Блін, я коли починав це відео, я дуже розраховував, що мені зараз якась сильна країна випаде, я такий, о, кайф, швидко запишу, але по ітогу ось цю ідею реалізовувати довелося за Східний Тімору. Ну це жах. Ну що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і ось відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!